Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Ось така у нас настала зима. Займаюся, чищу сніг. Ось сантиметрів двадцять випало снігу. Така якась рання цей рік зима. Вчора ще й мороз був такий хорошенький у нас. Вранці було мінус шість, потім цілий день трималося десь мінус один приблизно, зараз плюс один. Так чуть відлига пішла. Так, хочу в сьогоднішньому відео проїхатися з повним приводом. Поки дороги не чищені, хочу поїхати, як то кажуть, десь там трошки по горбаках поїздити, побачити, на що здатний трактор. Ось так. Бо у минулому році е, так і не поїздив я по снігу е, зимою, тому що е, зайнявся кабіною. То снігу не було, то кабіною, потім війна розпочалася. Ось так. Як то кажуть, кацапи нам весь настрій поламали, але нас, українців, не зламати. Зараз трошки порозчищаю і ще хочу показати, там деякі деталі продаю. Новий проєкт на тракторі задумав зробити за зиму. Зараз все покажу, розкажу. Не вспів сказати, що не чистять дорогу, так і трактор зразу поїхав. Ось Ю М З чистить. Ну так доволі, я скажу. Ось тут вже і по коліна нагорнув понад краєм. Але нічого, ми зараз поїдемо десь, знайдемо якесь місце, щоб побуксувати, як то кажуть. Літня солярка у мене, правда, ще був раніше закупився, то зимньої ще не заливав і не купував. Ось так, ну нічого, зараз йдемо в гараж. Так, ось продаю такі циліндри. Ось у мене є із, получається, сімдесят п'ятий циліндр. Я не знаю, це, напевно, із сівалки буде, із таким вухом, чи з Т двадцять п'ять, я навіть не знаю, якщо чесно. Тут я поставив поліуретановий ремкомплект. Це я колись хотів навіску переробити в своєму шифенгу, щоб була як в Т двадцять п'ять з принудительним, як то кажуть. Потім ще цей проект закинув, перебрав циліндр такий ось у мене був. Купив ще був два комплекти на запас звичайних, не поліуретанових ремкомплекти, і пальця ось такого купив сюди. Хотів робити, але потім передумав. Ось. То продаю, так як хочу собі на свій шифенг поставити дозатор, ось гідроусилителя зробити. То грошей немає, то хочу продати ці деталі і докласти, і купити собі дозатора, і там що потрібно для цього.
Так, і ще такий в мене є циліндрик із підйому мотовила Нива ес ка п'ять. Також штоки хороші, що на одному, що на другому циліндрі. Одне, що тут сам шток рівний. Ось. А саме ухо тут в краю, бачите, чуть, так як подивитися, чуть загнуте. Ось управо. Ну, сам шток рівний. Я прикладав лінійку. От. Ціна хочу за цей циліндр тисячу двісті гривень. Ось перебраний. За цей, виходить, чотириста гривень. Я подивився на о ел ікс ціни, то вони там ще дорожчі, там зараз взагалі ціни космос, що на бушне, що на нове. Так, і ну і ремкомплекти ці, я думаю, зараз він сто п'ятдесят гривень, один по сто гривень продати. І палець зараз також сто п'ятдесят гривень стоїть без штопорного кільця. Думаю, за сто двадцять гривень із штопорним кільцем. Якщо то разом хто буде брати, можна доплюсувати і віддам. Ось так, може кому потрібно, то знаєте, що такі деталі продаю. Так, і ще в мене є моноциклон, ось із ем те зет дванадцять двадцять один. Це колись я по ошибці не той вибрав, купив, був в інтернеті, то він так в мене залишився. То, думаю, сто п'ятдесят гривень, можливо, кому потрібно, то також продаю. Навіщо він мені? Батько ем те зет вісімдесят, там менший стоїть моноциклон. Це повністю новий. Ось так. Ну що, йдемо заводити трактор і поїдемо. Так. Хотів чимось позайматися по трактору, але вирубили світло, то е, там потрібно і ролика е, перебрати, і щеплення, але думаю, може потрібно буде якась сварка чи болгарка, то не хочу без світла його розпорушувати. Так, вмикаємо відразу передній міст. Ось. Так, хочу гідроусилителя поставити. Е, циліндр у мене є з Нива ес ка п'ять рульовий, хочу там його трошки перебрати. І думаю, отут впереді його поставити, якось, щоб він до цієї тяги кріпився і там до рами. От. Тому що тут щось я помудрував, не, не виходить у мене на місто штатної тяги його якось зробити. Ну, це так в планах, думаю, все-таки до поперечної його під'єднати. А ви пишіть коментарі, хто що думає по цьому поводу. Так, трактор не заводився вже. Я знаю, тиждень точно я його не, не чіпав. Зараз додамо солярочки. От, і заведемо, проїдемо. Так, ну що, пробуємо заводити. Даю ручний газ.
А якось тако ногою притримати декомпресор. Ну, тиск, як завжди, у мене щось він повільно піднімається. Ось, пішов. Так, ну зараз пару хвилин прогрію і поїдемо. Ось, вимкнув спеціально передній привод, побачити як. Чи це правда, що Шифенг як корова на льоду зимою без переднього приводу. Ось дивіться, підйом. Такий у мене тут до гаража заїзд. Буквально пару градусів, можна казати, по прямій. Оце колесо ось стало на тверде. А тут ось, дивіться, капля снігу. Виключив передній міст, він уже не їде, я просто в шоці. Зараз вам покажу. Оце якось так. Чуть прошкрібся, то вже поїхав. Так, їдемо зараз десь поглибше сніг знайдемо. Так, яка проте красота, коли сніг лежить. Там ще в коментарях писали, навіщо ти там ту пічку зробив. Е, мінусову температуру взагалі не використовувати трактор, так як великий там е, ізнос деталей йде. Типа, що зношується там і коробка, і все. Хлопці, так поставте в сервант того трактора і взагалі не, не чіпайте його, навіщо тоді на ньому їздити? Ось так. Поломиться, купимо другого трактора. Саме головне, щоб мир був. Так, ну що, вернемося тут вліво зразу. Поїдемо десь, помотаємося. Може, зразу забуксуємо. Тут ще й калюшка ось. Да, він з передком, звісно, їде класно. Просто красота.
Ось дивимося, як вікна, в принципі, не потіють. Отут наче легенько так, грамульку. Ця сторона сухенька. Трактор там тільки чуть більш сорока прорився. Так, зараз спеціально цю калюшку. Так, зараз знайдемо десь прямий участок, попробуємо якийсь дрифт трошки зробити. Так, ось, тут якась у нас гора. Зараз попробуємо куди заїхати. Да, з передком хоч би що він сюди заїхав. Так, ось тут цікаве місце. Зараз я поставлю тел- е, камеру, зніму, як чи подолає він цей підйом. Так, ось дивіться, яка глибина снігу. Ну, сантиметрів до тридцяти навіть тут намело. Ось така тут канава. Зараз попробую зняти.
Ось так він цього підйому, в принципі, можна казати, не чувствує взагалі з передком. Без передка я б туди навіть не доїхав би до того місця. Ось так. Добре, трошки покаталися, проїхалися, бо доїхати додому. Кому цікавлять деталі, які я буду продавати, напишу номера телефонів в описі під відео, і там, в принципі, може, скину ссылку на O L X. Це є. То будете телефонувати, можливо, когось зацікавить. Так, ну буду завершувати своє відео. Що хотів сказати, пробував е, по асфальту, там, де вже прочистився, розстав сніг. До другої повишеної ще їде нормально трактор, а коли вже вмикаю третю повишену, то починає пнути передок, чутно, що підриває. Ну так, е, типа напряженно трактор їде, другою повишеною, то нормально. Ось так. Доїжджаю я вже до свого будинку. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.